Реабілітаційний оглядовий перев'язувальний стіл Runibeda HM2T двосегментний на потужному гідравлічному приводі висоти з дуже хорошими діапазонами висоти. Регулюється плюс-мінус 50 см. Можна підняти до максимально такого рівня. Ножицеподібний механізм регуляції дозволяє стабільну конструкцію створити. Опускається протилежною стороною. Повільно, акуратно до рівня 45 см, тобто нижче, наприклад, інвалідного візка. Зручна поверхня.